Обіймаю тебе, моя мила, моя рідна страждальна земля. Ти дала мені силу і крила, сміх веселика, сум журавля. Ти тримаєш мене коло себе і відпускаєш в далекі світи. Моя земле, моє святе небо, з вами легко до щастя іти.
Я розмовляю українською, кохаю нею і живу. Настане день, полину піснею із журавлями за межу. Настане мить, й какая разница, нас не торкнеться, бо ми міць. Поб'є нараз лиха пропасниця вогнем завітних блискавиць. Усіх, кому так ріже мовою, кому не сила зрозуміть. Слова завжди були основою, їх не зламати, не убить.
Ми вільні люди, в нас любов у венах, ми є продовженням природу повсякчас, несем свободу і правду на раменах, ніхто й ніколи не здолає нас.
Нас хотіли взяти за 3 дні, а ми 9 років світ тримаєм. Ми, панове, сильні та живі, ми любов'ю смерть перемагаєм.
За що це людям? Де ти, Боже, є? Спинися в справах і помнож нам силу. Дай повернути істинно своє, щоби любов з турботою творили.
Смуток кріпко тримає облогу, хворе щастя і плаче, і болить. Росіяне, ви зрадили Бога, клич утрати лунає щомить. Не пробачимо, янголи в небі, за колиску маленької душі. Скільки вбити вам, нелюди, треба? Плаче простір, волають вірші.
Вони нас вбивають, а ми їм сміємось в обличчя, стаємо святими, упавши кістками в ріллю. Кохаємось солодко, попри тривоги та відчай, гукаємо в простір: «Я є, я ось тут, я люблю».
На вас нам молитися варто, за вас, наші рідні війська. Ви кіборги, ви наша Спарта, ви совість, звитяга людська. Складаються руки в молитві, помилуй усіх збережи, стань, Господи, з ними до битви на отчій розбитій межі.
Збираю проміння у спомину кошик. Як добре все бачити, чуть, відчувать. Ти тільки не кинь із війною нас, Боже. Ми здатні воскреснути в сяйві багать. Ми сильні любов'ю праотчого краю. Ми витязі долі в тривожній добі. В нас віра у єдність віками буяє. Ми вільні Всевишній, бо ми не раби.
І як то легітно, привітно у світі, де не чуть тривог, попри війну життя розквітне, красі всміхнеться з бою Бог.
Хмелію останнім теплом, купаюся в світлі проміння, допоки Господнє зело на порох обернеться тлінний, допоки є сила на стан великого щастя без бою, душею обійметься лан. І я буду, Вкраїно, з тобою.